Що ж, попри повітряну тривогу, попри атаку ворожого безпілотника, але сьогодні, звісно, дотримуючись усіх правил безпеки, на щастя, тривога була не такою довгою, біля будівлі Київради підняли, біля будівлі ка ем де а підняли якраз наш український прапор. В урочистому заході взяли участь мер столиці Віталій Кличко, представники місцевої влади та близько сотні киян. Більше розповість наша журналістка Каріна Рябчук, яку ми вже зачекалися в нашому ефірі. Каріно, ми з тобою зустрічалися перед тим, як відбулася ця церемонія. Тепер вже після розкажу, як все проходило.
Вітаю, Женю. Дійсно, от декілька е, хвилиночок назад здійняли український прапор урочисто у центрі міста е, біля Київської міської ради. Церемонія розпочалась із хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять за усіма загиблими героями. Після цього під звучання урочисте нашого українського гімну почалась церемонія підняття прапору. Хочу зазначити, що до події долучилося близько сотні киян, а також міська влада. Давайте послухаємо далі у прямій мові.
З нашим прапором наші бійці йдуть в бої, приймають, захищають нашу країну. Цей прапор окраплений кров'ю наших бійців. І сьогодні, як ніколи, вкрай важливо бути сильними. Вкрай важливо об'єднуватись. І один із елементів об'єднання – це державний символ нашої держави. Це прапор, державний прапор України.
Синьо-жовтий стяг – це знак нашої ідентичності і нашої боротьби, вічної боротьби за незламність. Синє небо та жовта пшениця. Саме отаку кольорову гаму затвердили ще у дев'ятнадцятому столітті, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році офіційно визнали українським прапором. Хочу зазначити, що радянська влада побоювалася нашого прапора і навіть ув'язнювала людей, коли бачила їх з прапором у руках. От е, як відчуваю це свято зараз, коли ми маємо можливість відкрито приходити на такі урочисті події і бачити, як наш прапор здіймають прямо у центрі столиці. Давайте послухаємо далі у прямій мові.
Ви знаєте, мені кожен рік це абсолютно нове відчуття, тому що ми вже дуже багато років піднімаємо прапор, і наш найбільший прапор, який є в Україні, і прапор біля міської адміністрації. І кожен раз це взагалі про інше сприйняття. Ну, я думаю, що ті люди, які захищають нас і заради синьо-жовтого прапору, заради нашої незалежності, вони ще більше відчувають цей самий день. Да.
Синьо-жовтий стяг вперше здійняли у тисяча дев'ятсот дев'яностому році за рік до нашої незалежності. Тоді на Хрещатику зібралося понад двісті тисяч людей. І хочу зазначити, що в дев'яносто першому році синьо-жовтий стяг урочисто внесли до Верховної Ради депутати першого скликання. Синьо-жовтим стягом українці виходили під час Помаранчевої революції. Синьо-жовтим стягом вони виборювали свої права під час Революції Гідності. І зараз з ним також воюють наші захисники. Більше про це давайте послухаємо далі у прямій мові.
Це те, що в нас уже глибоко в серці кожного. Тому що ми знаємо і бачили, що саме під цим стягом нинішнє покоління українців віддає своє життя, віддає своє здоров'я в боротьбі за нашу свободу, за те, щоб ми просто були як Україна і як нація.
Маленькі, великі, гігантські, у руках, на машинах, на фасадах будівель сьогодні усюди майоріють синьо-жовті прапори, як символ нашої незалежності та багатої історії. Більше про це давайте послухаємо далі у прямій мові.
Скрізь все місто в прапорах, Хрещатик також в прапорах. Попри війну, ми ідентифікуємо себе як українці, ми незалежні, ми сильні, ми любимо свою країну і е, стоїмо е, завжди на сторожі її незалежності.
Вже по закінченню церемонії хочу сказати, що, незважаючи на тривогу під час е, оцього заходу, ми усі відчували єдність нашої рідної країни.